За допомогою правильних профілактичних заходів можна не лише запобігти хворобі, а й зупинити розвиток хронічних захворювань, кажуть лікарі. Для початку слід знати більше про стан та параметри свого організму. В Україні існує низка безкоштовних досліджень.
Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тест на холестерин, тест на цукор, електрокардіограма, тест на тропонін, швидкі тести на ВІЛ, на гепатит Б, на гепатит С. Тобто це, ці дослідження є безкоштовними для будь-якого пацієнта. Окрім того, вимірювання ваги, вимірювання росту, тобто це також важливі показники для того, щоб ну, ми розуміли, чи є якісь фактори ризику для розвитку, наприклад, гіпертонічної хвороби, ожиріння, цукрового діабету. Тобто всіх цих досліджень нам достатньо.
Разом із переходом до холодної погоди, дощів та підвищеної вологості, а також короткого світлового дня у багатьох людей знижується імунітет. Організм людини стає вразливим перед інфекціями та вірусами. Основний спосіб захисту від інфекцій – вакцинація, кажуть лікарі.
Якщо це, ну, наприклад, грип, да, або ковід, то є е, певні часи, коли ми, нам треба це зробити. Якщо це грип, то принаймні перед початком сезону ми маємо зробити вакцинацію. Якщо це ковід, то людина робить дві дози і наступну бустерну, кожну бустерну через шість-дванадцять місяців, в залежності від віку, в залежності від наявності супутньої патології тощо. Що стосується дифтерії та правця, то кожні десять років будь-яка людина має повторити щеплення від дифтерії та правця.
Кожна жінка в будь-якому віці має регулярно, хоча б раз на півроку відвідувати гінеколога. Це стосується і чоловіків, для яких огляди уролога мають стати щорічними. Особливо необхідно подбати про своє інтимне здоров'я людям старше сорока років. Також варто не забувати регулярно відвідувати ряд інших фахівців.
Якщо людина вже старше сорока років, то тут обов'язково, якщо це ж жінка, принаймні раз на рік зробити У З Д молочних залоз або мамограму. А якщо це чоловік, то ми звертаємо увагу на його сечовидільну систему та рекомендуємо зробити П С А, тобто це рання діагностика раку простати. І обов'язково сімейний лікар на це звертає увагу.
Важливо пам'ятати, що перед тим, як розпочати профілактику, необхідно звернутися до сімейного лікаря і не займатися самолікуванням.
Тільки сімейний лікар може призначити коректні обстеження, правильно їх трактувати та контролювати стан здоров'я свого пацієнта.
На сьогоднішній день сімейний лікар може оглянути і е, очне дно, да, і виміряти гостроту зору. Якщо там є якісь порушення, то, звичайно, він вже посилає до більш вузького фахівця. Він може е, визначити, ну, якісь такі е, неврологічні симптоми. Тобто, якщо лікар бачить патологічні симптоми, звичайно, він вже скеровує до невропатолога або невролога. Якщо є якісь, ну, наприклад, проблеми з черевною порожниною, тобто десь біль, якісь скарги, то, звичайно, така людина може потребувати додаткових методів дослідження. Це може бути і ультразвукове дослідження, і там фіброгастроскопічне дослідження. Тобто для цього, але для цього, ще раз кажу, мають бути покази, які визначає безпосередньо сімейний лікар.
Так, у результаті огляду пацієнта сімейний лікар зможе призначити йому коректні профілактичні заходи та необхідні аналізи. Деякі обстеження, такі як ка те, ем ер те та інші види діагностики, не варто робити без припису лікаря.
І ми завжди маємо розуміти, для чого ми призначаємо будь-яке дослідження. Це може бути У З Д, це може бути комп'ютерна томографія і магнітно-ядерний резонанс. Тим паче, що такі дослідження з додатковою рентгеновським, з додатковим рентгеновським навантаженням, вони не є там сто відсотків безпечні. Да? Тобто ми маємо враховувати рентгенівське навантаження.
Відвідувати сімейного лікаря необхідно не рідше, ніж на рік. Звісно, для цього має бути підписана декларація. Навіть якщо у вас нічого не болить, все одно варто щороку приходити на медогляд, щоб упевнитись у стані вашого здоров'я.